Виконуємо номер 515 із підручника Алгебра 7 та номер 22.11 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Виконайте дії. Приступаємо до виконання. Виконаємо множення одночлена на многочлен. Для цього помножимо одночлен на кожний член многочлена. 3а множимо на а, буде 3а квадрат. 3а множимо на мінус b, буде мінус 3аб. Помножимо 5b на кожен член многочлена. Маємо 5аб додати 5b квадрат. Тепер зведемо подібні доданки. 3а квадрат переписали, мінус 3аб додати 5аб буде 2аб. І додати 5b квадрат переписали. Помножимо 3y на кожен член многочлена. 3y множимо на х буде 3xy. 3y множимо на мінус y буде мінус 3y квадрат. Тепер y на кожне з членів многочлена буде додати 2y квадрат відняти 3xy. Зводимо подібні доданки: 3xy мінус 3xy взаємознищуються. Мінус 3y квадрат додати 2y квадрат буде мінус y квадрат. Помножимо p на кожен з членів многочлена. P куб мінус 2ап. Помножимо мінус а на кожен член многочлена, буде мінус а куб додати 2ап. Зведемо подібні доданки: мінус 2ап і 2ап в сумі дають 0. У нас залишається p куб відняти а куб. Помножимо 3xy на кожен член многочлена, мінус 5xy на кожен член многочлена. 3xy на х квадрат буде 3х куб y. 3xy на мінус y квадрат буде мінус 3xy куб. І 3xy на 7 буде додати 21xy. Мінус 5xy на кожен член многочлена. Мінус 5xy куб відняти 5 х куб y. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. 3х куб y і мінус 5х куб y буде мінус 2х куб y. Мінус 3xy куб і мінус 5xy куб буде мінус 8xy куб. І додати 21xy. Номер 515 із підручника Алгебра 7 та номер 22.1 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.